У суботу, п'ятого жовтня, відбудеться відкриття дев'яностого театрального сезону у Житомирському академічному театрі ляльок.
Він у нас ювілейний. Ми, на жаль, не робимо це дуже так помпезно і дуже-дуже святково із-за того, що часки, тяжкі часи в Україні, але все ж таки життя продовжується і не маємо права не зробити маленьке свято для наших маленьких глядачів.
Сезон розпочнеться з показу двох вистав.
В суботу у нас буде відкриття сезону минулорічною прем'єрою вистави «Їжачок-хитрячок» або «Хитромудрий їжачок» за казками Франка за часів, коли ще звірі говорили. А в неділю буде вистава «Що таке добре, а що таке ні».
Головний художник театру Віктор Дацук розповів, що аби відкрити новий сезон, велася активна підготовка.
Тому що е, почали ми її заздалегідь ще літку, готували виставку за типами ляльок, готували нові вистави, у нас була прем'єра вистави «Мрія». У нас актори будуть вести ігрову програму на Михайлівській і художнє оформлення. Саме ми зробили акцент на типах ляльок, які представлені на цій виставці, які використовуються не тільки в нашому театрі, а й в світі.
Директор театру Сергій Мисечко наголошує, що у разі повітряної тривоги вистава зупиняється і всі відвідувачі повинні йти до укриття.
В разі тривоги біля театру знаходяться укриття, де можна перечекати, і якщо вистава, як то кажуть, в розгарі, ми виставу обов'язково продовжуємо. Якщо тривога триває більше певного часу, там щось, по-моєму, більше години тривога, якщо триває, то ми можемо квитки повернути і на наступний раз, наступної неділі наші глядачі можуть прийти і переглянути виставу.
Вікторія Шульська, Юрій Грач, уцентріподій, С Т В.